Вітаю вас, шановні! В ефірі «Сільський час» з вами Катерина Вороненко, партнер проекту компанія «Амако». «Амако» – це технології, що приносять гроші. В Україні тривають жнива і вже зібрано та обмолочено близько п'ятнадцяти мільйонів тонн зернових та зернобобових культур. Зростання цін на світовому і, зокрема, на внутрішньому ринку, за словами експертів, здатне мінімізувати збитки вітчизняних аграріїв, завдані негодою, адже на півдні України, зокрема у частині, принаймні господарств, не зібрали і половини того, на що розраховували.
На ринку продовольчої пшениці ціни почали зростати. Пропозиції на умовах самовивозу підвищились до позначки тисяча вісімсот двадцять гривень за тонну, ціни попиту переробників до позначки тисяча сімсот п'ятдесят гривень за тонну. На ринку продовольчого жита пропозиції на умовах самовивозу утримались на позначці тисяча сімсот двадцять гривень за тонну. Ціни попиту знизились до позначки тисяча шістсот дев'яносто гривень за тонну. На ринку фуражної пшениці ціни теж почали зростати. Пропозиції на умовах самовивозу підвищились до позначки тисяча шістсот десять гривень за тонну. Переробники готові були купувати зерно за ціною тисяча п'ятсот сорок гривень за тонну. Попит з боку експортно орієнтованих компаній зріс аж до позначки тисяча шістсот гривень за тонну. На ринку фуражного ячменю ціни пропозиції на умовах самовивозу зросли до позначки тисяча вісімсот п'ятдесят гривень за тонну. Попит переробників до позначки тисяча шістсот вісімдесят гривень за тонну. Попит експортно орієнтованих компаній до позначки тисяча вісімсот п'ятдесят гривень за тонну. На ринку фуражної кукурудзи ціни пропозицій на умовах самовивозу утримались на позначці тисяча п'ятсот тридцять гривень за тонну. Попит переробників на позначці тисяча п'ятсот десять гривень за тонну. Попит з боку експортно орієнтованих компаній на позначці тисяча чотириста двадцять гривень за тонну. На ринку насіння соняшнику ціни пропозицій на умовах самовивозу утримались на позначці чотири тисячі п'ятдесят гривень за тонну. Попит промислових підприємств на тих же умовах поставок на позначці три тисячі дев'ятсот гривень за тонну. На умовах поставок до місця, вказаного покупцем, ціни зросли до позначки чотири тисячі п'ятдесят гривень за тонну. За такою ж ціною купували зерно експортно орієнтовані компанії.
За п'ять місяців частка зернових у загальному обсязі експорту товарів із України, за інформацією Державної служби статистики, збільшилася майже на шість відсотків. Введення заборони на вивезення зерна за межі області, яка була ініційована у деяких регіонах України, не має під собою жодних підстав. Це може призвести до зменшення обсягу інвестицій і негативно позначитися на динаміці розвитку аграрного сектору, вважає міністр аграрної політики та продовольства Микола Присяжнюк.
Микола Присяжнюк, міністр аграрної політики та продовольства України, як ви знаєте, минулої неділі був у гостях у студії програми «Сільський час». І, безперечно, розмова не обмежилася тими запитаннями, відповіді на які ви почули минулої програми. А запитань накопичилось чимало. Зокрема, як можна мінімізувати ризики вітчизняних аграріїв, які завдає їм погода через свої примхи, хоча би з наступного року, і чи має уряд рецепти здолання недовіри аграріїв страховим компаніям і страхових компаній до аграріїв? Тобто, чи зможуть вітчизняні аграрії страхувати свої ризики із гарантією отримання страхових премій?
Сьогодні форма державної підтримки е, спрямована на компенсацію кредитів, відсотків по кредитам, щоб система працювала. І, звичайно, це страхування. Страхування для аграріїв – це дуже важливе питання. Але ми сьогодні говоримо, щоб не ви... не з'явились такі страхові компанії, як еліт, щоб ми не побудували еліту-центр. І тут держава буде нести відповідальність за ті страхові компанії, які будуть допущені на ринок сільськогосподарського страхування. Іншого не може бути. І знову, знаєте, це можна сказати, і можуть опоненти сказати, це корупційна система, це форма корупційна. Але я спокійно тут можу дискутувати з любим опонентом. Чому? Тому що цей законопроект і цей закон, будучи ще в парламенті, в Верховній Раді, я відпрацьовував. Я мав ряд виїздів, відряджень до Канади, до Сполучених Штатів, до Європи. Працювала американська потужна державна компанія на території нашої держави на протязі двох років для того, щоб вивчити, поєднати їх досвід з нашими можливостями і з нашими баченнями і прогнозами. І я переконаний, що цей закон, який ми прийняли, і президент підписав, це є ефективний закон. Що він передбачає? По-перше, до, на ринок страхування будуть допущені у вигляді страхового пулу компанії, які мають досвід, які мають ресурси і які мають можливість перестрахувати свої ризики в європейських е, страхових компаніях. Це перше. По-друге, держава передбачає п'ятдесятивідсоткову компенсацію страхових премій, витрат на, на е, на розходи страхові, і не аграрію, щоб аграрій, щоб аграрій не бігав до держави і випрашував ці гроші, а з державою буде мати стосунок страхова компанія.
А страхові компанії?
Тобто аграрій заплатив п'ятдесят відсотків і він вже спокійно чекає хорошого врожаю. Щоб не, не... Я бажаю, щоб всім аграріям, щоб страхових, да, щоб страхових ризиків не відбувалося.
Щоб не довелося отримувати страхову премію,
І я вам приведу такий приклад. Наприклад, Сполучених Штатів Америки. Там є обов'язкове страхування любого гектара землі, який має статус сільськогосподарського. Обов'язково. Хай буде це гривна, хай буде це дві гривни, але це обов'язкове страхування, ці надходження йдуть в страховий пул. Державний страховий пул, який формується на випадок виникнення страхових подій. Розумієте? Тобто чинників, моментів, шляхів є достатньо багато. І постійно надіятися, що треба заглянути в державну закрома, може там ще залишились кошти, ми цього не будуємо. От ми, аграрії, сьогодні виходимо якраз по принципу, що ми повинні, як говорять, сформувати свої кібуци, так, знаєте, всі говорять, от там форма, на рівні держави. Ми, аграрії, бачимо, як самі себе забезпечити. Держава повинна ті галузі допомогти нам, які важкі і які необхідні для продовольчої безпеки держави, тому що, на превеликий жаль, інтереси продовольчої безпеки і економічна доцільність в багатьох випадках розходяться. І держава тут повинна вже фінансовими важелями мотивувати сільгоспвиробника виробляти той обсяг продукції і той перелік продукції, який необхідний для внутрішнього балансу споживання.
який потрібен державі, так.
Розумієте? Тобто ми сьогодні налагоджуємо достатньо ефективний співпрацю з урядом, достатньо ефективну співпрацю, яка є оптимальною, яка не є... Ми не хочемо аграрії, ми не хочемо сьогодні селяни бути навантаженням або бути таким, знаєте, рюкзачком, який важкий для держави. Ми хочемо бути допомагати. І ви самі сказали, да, третина внутрішнього валового продукту.
Ну, а аграрний сектор навпаки, це третина внутрішнього валового продукту.
В минулому році ми дали сімнадцять з половиною відсотків росту валового продукту. В цьому році, да, може ми зменшимося, але ми будемо теж номер один. Експортний потенціал наш сьогодні на рівні чорної металургії. В минулому році ми експортували тринадцять з половиною мільярдів доларів продукції. В цьому році ми прогнозуємо збільшення експорту, не дивлячись на те, що валовий збір зернових буде по різним причинам зменшений.
Ну,
От, тобто ми вже експортуємо продукцію з доданою вартістю. Тобто я переконаний, що аграрний сектор – це надійний партнер, надійний партнер е, формування економічного розвитку нашої держави.
Чимало сільськогосподарських підприємств і чимало агрономів добре знають, що значно зекономити на мінеральних добривах можна, якщо залишати на полі пожнивні рештки. А от як прискорити процес їх розкладання і при цьому втричі зекономити кошти, ви можете дізнатися просто зараз. Рубрику «Сучасні технології в рослинництві» представляє компанія «Ензим Агро».
Закінчується збирання ранніх зернових і на полях залишається солома, пожнивні рештки, близько п'яти-восьми тонн на кожному полі, з якого зібрали зерна по п'ятдесят центнерів з гектара і більше. Саме пожнивні рештки для більшості господарств і стають основним джерелом збагачення ґрунту поживними елементами. Проблема тільки в тому, що ці рештки дуже повільно розкладаються – від трьох років і довше. Пришвидшити процес можна за рахунок внесення азоту із розрахунку на одну тонну стеблової маси десять кілограмів азоту. Але це значні фінансові затрати – п'ятсот-шістсот гривень на гектарі. Зменшити які мінімум втричі, стверджують спеціалісти, можна за рахунок використання біопрепаратів.
Використовуючи комплекс, який включає в себе деструктор пожнивних залишків та азотфіксуючі мікроорганізми, ми можемо зменшити ці затрати як мінімум в три рази.
Деструктор пожнивних решток у комплексі із азотфіксуючими організмами ефективно працює, якщо на полях проводять оранку і при мінімальному та нульовому обробітку ґрунту.
Якщо ми подивимось на цю поверхню, ми побачимо, що рослинних залишків майже не залишилось. Це досягнуто внаслідок використання деструктора целюлат заводу «Ензим» і азотфіксуючого препарату «Біомаг», який дав нам можливість компенсувати втрати азоту за рахунок того, що бактерії розкладали рослинні залишки.
У агрофірмі «Ольгопіль», що на Вінниччині, вже не перший рік деструктор целюлат вносять після збирання усіх зернових культур.
Це е, вечором, значить, і зразу йде е, дискова борона, заробляє. Зараз, е, щоб можна було покращити процес мінералізації. Чому вносимо практично вже по всіх зернових, ми бачимо серйозний результат.
Щоб мінералізувати цю землю, тобто покращити живлення цукрового буряка, зменшення десь внесення, значить, мінеральних добрив. Сьогодні ми вносимо деструктор стерні для того, щоб пройшла краща мінералізація. І, як бачите, на цьому полі от можна подивитися, що практично соломи, остатків соломи немає.
Немає залишків соломи, а є позитивний результат від використання препаратів ензим целюлат та фітодоктор і на полях товариства «Жива Нива» на Житомирщині. Господарство займається екологічним землеробством.
Фитодоктор совместно с целлюлатом, это деструктор стерны, дал прирост урожая двадцать-двадцать пять процентов. В момент дисковки перед посевом мы применили эти препараты.
Ці препарати дають результат уже на полях багатьох господарств різних регіонів.
Технологія, яка передбачає використання біопрепаратів ензим, зокрема деструктора пожнивних решток целюлат у поєднанні із азотфіксуючим біопрепаратом біомах, це економія мінімум трьохсот п'ятдесяти гривень на гектарі. Ензим Агро – природна альтернатива хімії. Наша продукція – ваш прибуток. Інформація за телефоном нуль дев'яносто вісім дев'ятсот дев'ятсот три.
Як правило, господарства, що працюють із прибутками, працюють на землях сіл, які не можна назвати неперспективними. Свого часу, до речі, і ще й за радянських часів також були неперспективні села. І тоді шукали вихід, як вийти із цієї ситуації люди, які там жили і працювали. Нині шукає цей вихід держава, розробляючи відповідні програми. Як із неперспективного села зробити перспективне на власному досвіді, знав герой нашого наступного сюжету. Знає він і зараз, і готовий поділитися своїми міркуваннями.
Село Рижки, що у Коропському районі Чернігівщини, невелике і вважалося неперспективним. Вже і рішення райради підготували, щоб приєднати його до сусідньої Нехаївки. Аж тут якраз головою місцевого колгоспу «Червона зірка» у січні шістдесят п'ятого року став Петро Федосович Ленок. Виробничі показники відчутно почали зростати, і наше село, пригадує Петро Федосович, так і залишили неприєднаним ні до кого.
Е, марку не потеряли. Ми так і, і держали його до кінця своїх днів.
Керівником господарства Петро Федосович проробив двадцять п'ять років і десять днів.
Я рядом, разом з доярками вставав, разом з доярками і, і лягав. От цим самим, звісно, я і взяв. Або, або та й заготовка силосу була, животноводство ж розвивалось, кормова база слабенька. За косу разом з людьми пішов косити силос. І сіно так само. Або стоги кидати. Я не, не цурався роботи.
Не боялися її і односельці. В жнива вдень на фермі, вночі на току зерно сушить. Працювали на ентузіазмі.
А які люди робили, знаєте, е, робили не за честь, а за совість. Сутками робили.
Ну, але ж і приходив праздник, виїжджали і варили, виїжджали і вміли відпочивати, і вміли працювати. Хоч село й невеличке, але колгосп був нижче п'ятого місця вони ніколи не займали у районі. Це завжди перше, друге, ну як п'яте, це там по чомусь, так це вже само нижче.
В районі, між іншим, було двадцять дев'ять господарств, а найвищі врожаї збирали саме у «Червоній зірці».
Зернові у нас урожаї були дуже гарні, до тридцяти центнерів з гектара. Картопля у нас родила теж гарна.
Ми десь відправляли на великі города на Донбас, відвантажували, перебирали картоплю і відправляли туди.
За зерновий я отримав перший орден, орден знак почёта.
Нагороди за високі показники господарства як у рослинництві, так і у тваринництві. Петро Федосович – кавалер орденів «Знак пошани» і Трудового червоного прапора.
Він бедовий, хороший був організатор колгоспу. Робив, скільки він построїв на фермі, всі сараї, колбуд, садик, ну, садик, комбінат, столову, де яке що, все це при йому сараї всі строїлися.
Тут була майстерня, а тут побутова кімната для механізаторів. А загалом за всі роки головування Петра Федосовича було зведено п'ятдесят два об'єкти, у тому числі і соціальні.
Його, звісно, внесок дуже великий в розвиток села. Люди йому всі дякують. Всі його і зараз він не остається осторонь, допомагає всім, підказує ділом, словом.
Його в селі як не буде, так і нас не буде. Треба у больницю, хто не звернеться, вік не откаже, везе, у больницю і грошей не бере. Везе в больницю, везе кудись, куди треба. Усі біжимо до Федосовича, драний латаний, він не откаже. Ні.
В селі Петра Федосовича так і називають «наша швидка допомога».
Уже в больниці всі знають, що Федосович приїхав, це когось привіз, а кого на цей раз привіз, а кого на цей раз привіз. Ну, а куди? Якби щоб не цінили, так і зараз би по допомогу до його не йшли. А так завжди, як щось треба, куди? Це туди. Він і посовітує, він і підкаже, куди, він і звозить, він і доб'ється, він поможе. Ну, такий він.
Ніна Петрівна і Петро Федосович разом уже більше піввіку. Дітям вищу освіту дали, вже й онуки виросли. З чоловіком прожили, каже Ніна Петрівна, добре. От тільки боляче, що рідне село занепадає.
Щоб трошки село залишилося в живих, щоб люди не роз'їжджалися, щоб дороги була, щоб освітлення, щоб, щоб людям жилося хорошо в селі.
Господарство у селі Рижки почало валитися ще на початку дев'яностих, коли Петра Федосовича обрали головою сільської ради. Спочатку дуже переживав, каже чоловік, потім уже якось змирився. Нині тут взагалі немає ніякого сільгосппідприємства, а Петро Федосович продовжує господарювати на своїх сімдесяти двох сотих. Тут і зернові, і картопля, і буряки – все, як і має бути. Односельці дивляться на свого голову, стараються і собі не відставати. Він так і залишається для них справжнім керівником, лідером села.
Може, ще як від діда-прадіда перейшло це. Оця, я, знаєте, крестьянська ем, привичка. Я не з жадних. І чим характерно, як написано в Біблії, чим людям більше даси, тим більше собі останеться.
Сподіваюся, що прийдуть гарні господарі на землі і цього села, і воно відродиться так, як відродилося тоді у шістдесят п'ятому році із неперспективного в одне із найкращих сіл району, завдяки зусиллям героя нашого сюжету. Так як відроджують села, на землях яких господарюють ті, хто претендує на звання «Кращий господар в Україні». Партнер проєкту – компанія «Амако». «Амако» – це технології, що приносять гроші.
Історія фермерського господарства «Фенікс М», що у селі Шаулиха Тальнівського району Черкащини, починалася в середині дев'яностих з того, що двоє братів Андрій та Віктор вирішили розпочати власну справу на землі. Батько спочатку і проти був.
Це хлопці вирішили, щоб е, займатися. Я трохи був геть і проти цього. От, але ж так склалося, що і я почав їх підтримувати.
Почали з десяти гектарів працювати. По сьогоднішній день маємо тисячу сто гектарів. Земля фактично вся орендована в людей і в сільській раді.
Сьогодні кожен із братів очолює уже своє господарство. Та справу роблять спільну, працюють на землі, дбають про неї.
Стараємося дотримуватися сівозміну, щоб хоч щось мати з землі так, як потрібно. Вносимо добрива, так як і всі, гербіциди, фунгіциди. Не будеш вносити, не буде нічого, віддачі не буде. Дивимося, що краще, бо працювати скрізь нелегко, але ж треба, життя так построєно, що треба працювати.
Вирощують різні культури, усе за сівозміною. І технології пробують різні – від традиційної оранки до нульового обробітку полів. Головне, щоб був результат. На пшеничних полях він цього року не такий, як хотілося б. Спека постаралася. Через те і жнивувати почали раніше, щоб зібрати вирощене з мінімальними втратами.
Це в нас самий період, коли врожай є, а як ждемо, як то каже, щоб брати без потерь, і, і, і тоді ми щось заробимо.
Для Петра Скалівенка цьогорічні жнива у цьому господарстві уже дванадцяті.
Починали ми з цього підприємства з десяти гектарів. десяти гектарів із старенької ниви, як то кажеш. А так потихеньку, потихеньку. І
Сьогодні механізатори працюють на новій сучасній техніці.
Техніка вся сучасна. Стараємося закуповувати нові комбайни, нові сівалки. Співпрацюємо давно з компанією «Амако».
яка з дві тисячі третього ми взяли першу сівалку в них, яка дуже себе непогано зарекомендувала, зернова, по нульовій технології. В цьому році взяли сівалку на міжрядний обробіток, на соняшник, на кукурудзу. Нову сівалку в них взяли в Амако.
Чотири роки тому на двадцяти трьох з половиною гектарах висадили інтенсивний сад. Яблуні, в основному пізніх сортів, малина, смородина підростає. Усе на крапельному зрошенні і вже дає врожай.
Якщо взяти в нас в районі, то в нас в районі два сада всього-навсього. Оце один і ще в одному господарстві один. Тобто за, це все було за, запущене, заброшено. Чому б зараз не зайнятися цим прекрасним, <laughs> цією прекрасною справою? У нас розсадницьке господарство. Справа в тому, що ми плануємо розширяти садки. І стає питання в посадковому матеріалі, якісному посадковому матеріалі. Тому вирішили посадковий матеріал вирощувати самі для себе.
А ще у сусідньому селі орендують приміщення і тримають свиноферму.
Стараємося, щоб побільше робочих місць було. Я сам в селі родився, живу тут, то стараюсь більш своїх місцевих сільських жителів до роботи залучати.
Не хотілося б, щоб хтось тут був чужий. Я так думаю, чужий би не переймався оцими проблемами і болями села. В цьому році підписали соціальні угоди на розвиток соціальної сфери. Фермерське господарство «Земля» і «Фенікс» підписали з розрахунку сто гривень за гектар.
Керівники фермерських господарств, які працюють на території сільської ради, є і її депутатами. Тож самі вносять ініціативи, самі їх і втілюють. Минулого року, наприклад, скинулися коштами і проклали п'ятсот метрів асфальту при в'їзді у село. Тепер планують продовжити цю справу. А ще і освітлення вулиць зробити. Закінчили ремонт школи, якій, до речі, уже більше ста років. «Фенікс М» фінансує і сільську футбольну команду.
Звичайно, ми горді, коли звучить, звучить назва команди, а назва команди співпадає з назвою фермерського господарства, то гордість, відповідно, за, за своє село.
А Борис Андрійович гордий за своїх хлопців, котрим вдалася справа, за яку взялися п'ятнадцять років тому. Тож як може, так і підтримує їх.
Я не можу вдома сидіти, це раз. Я люблю в колективі бути. От, і е, підтримую хлопців своїх, а я ж.
Впевнена, що ці фермери не сказали б, що держава повинна забезпечувати житлом молодих спеціалістів, що приїхали працювати у їхньому приватному господарстві, на відміну від деяких своїх колег.
Детальніше дізнатися про кожного, хто претендує на звання «Кращий господар в Україні», ви, як ви знаєте, можете у журналі «Агроексперт», а визначити, кого саме ви вважаєте найкращим, ви можете і на сайті компанії-партнера проєкту, і на сайті журналу «Агроексперт». А сьогоднішній випуск, як ви вже здогадалися, продовжують традиційні поради садівникам та городникам.
Липень у народі називають зенітом літа, вінцем хліборобського року. Уже можна збирати насіння квітів, що відцвіли. Багаторічні квіти обрізають і підживлюють фосфорними та калійними добривами, поливають і розрихлюють ґрунт довкола кущів. На томатах пізніх сортів проводять пасинкування. В кінці місяця для кращого дозрівання зав'язі видаляють зайві суцвіття. Часник викопують і розвішують для просушування. Після збирання врожаю малини ґрунт під кущами перекопують, щоб зруйнувати гнізда личинок шкідників. Вирізають слабкі і пошкоджені пагони.
Сьогодні вже мушу прощатися з вами. Дай Боже вам усяких гараздів, і гарної погоди, і доброго врожаю, і гарної ціни на нього. Зустрінемось рівно за тиждень о цій же порі. Тримаймося!